Одного разу на службі в минулому знав офіцера, жорстокість, грубість, психологічний садизм і бажання влади якого здалися мені феноменальною патологією. До того, напевно, зустрічав таке лише у невеликої частини пацієнтів психіатричного спектру, які підпадали під спеціальний облік за вчинення тяжких злочинів під впливом свого психічного розладу. Але чи була це справді патологія згідно з медичною наукою, чи та сама темна тріада в характері лише частина норми, яку мають деякі люди? Що таке взагалі темна тріада і як вона проявляється у людини? Відповіді на ці питання зараз і будемо розбирати. Що таке темна тріада? Нещодавно на цьому каналі вийшло відео про психопатію. Посилання на нього буде в описі. Незважаючи на те, що психопатію активно досліджують і про неї всі знають, вона повністю не охоплює ті характери, які в нас у суспільстві заведено називати проблемними, поганими, конфліктними тощо. І ось на початку двохтисячних з'явилася концепція, яка, зокрема, і пояснює деякі аспекти, які не охоплює психопатія. Її автори Делрой Полхус і Кевін Вільямс вивели три риси особистості, які, це важливо, не є патологічними, але створюють ту саму темність у характері людини. Як дехто з вас уже, мабуть, знає, ці три риси – макіавелізм, нарцисизм і психопатія. Вони не просто означають якусь одну особливість характеру, вони охоплюють цілі сукупності характеристик, які інколи навіть перетинаються. Коротко про них. Нарцисизм – це стан самосвідомості людини, коли вона зосереджена насамперед на собі. Він буває здоровий чи нормальний і нездоровий, тобто патологічний. Але розглядаючи темну тріаду, говоримо про субклінічний нарцисизм, тобто сірий, щось посередині, але ближче до патологічного. Характеризується почуттям переваги над іншими, неадекватною оцінкою себе та або своїх досягнень, егоцентризмом. При тому є і слабкість до критики і бажання отримати визнання і схвалення, бо здебільшого саме інші люди підживлюють відчуття власної цінності. Це одна з характеристик, яка шкодить психологічному стану людини з нарцисичними рисами. Є кілька типів нарцисизму. Грандіозний – це якраз про так званий класичний нарцисизм, коли люди самовпевнені і не дуже чутливі. І є вразливий, навпаки, це про невпевнених, чутливих до найменшої критики, часто тривожних людей. Коли йдеться про темну тріаду, то говорять саме про риси Грандіозного нарцисизму. На архівному каналі, до речі, є відео, яке так і називається «Нарциси та аб'юзивні стосунки». Там детальніше про цю тему і не тільки. Також існує поняття злоякісного нарцисизму, яке з'явилося раніше темної тріади і насправді перекликається з темною тріадою у багатьох аспектах. Взагалі, сьогодні навіть говорять про так звану епідемію нарцисизму, акцентуючи на тому, що соціальні мережі стали поштовхом до фокусування людей на собі. Звичайно, йдеться не про нарцисичний розлад, а саме про нарцисичні риси, тобто один із компонентів темної тріади. Наприклад, тепер у нас є поняття особистого бренду. Деякі роботодавці перевіряють соцмережі, усі показують одне одному, як роблять звичайні справи, їдять, відпочивають, водять машину, працюють, готують. І це ще таке буденна демонстрація. Але є проблема, якщо не говорити про тих самих інфлюенсерів, лайфстайл-блогерів, тобто тих, хто показує своє життя і завдяки цьому і став популярним, чи, наприклад, про рекламні кампанії, або тих, для кого це більше робота. Усі інші роблять це переважно для задоволення власних психологічних потреб. І часто саме для того, щоб отримати визнання, схвалення інших, показати, що ось я теж важливий чи важлива. Взагалі не мати соцмереж в наш час – це практично поганий тон. Звичайно, для України ця проблема епідемії нарцисизму не така вагома, як для тих самих більш західних країн, та й не така поширена, і це добре. Але погано, що в нас купа інших важливіших проблем. Якщо увімкнути цинічність, можна модернізувати декартове «я мислю, отже існую» до «я показую себе світу, отже існую». Але це наш світ сьогодні. Можливо, завтра він буде інакшим. Однак сьогодні це вже частина нашої культури, як і епідемія нарцисизму. І це не просто такі гучні слова. Ріст нарцисичних рис почався ще з вісімдесятих років минулого століття, а на початку нашого тільки збільшився. Це буквально дослідили Джин Твендж і Кіт Кембл і написали книгу «Епідемія нарцисизму». Так, не всі згодні з усім написаним у книзі, але тенденція до збільшення нарцисизму є. Макіавелізм. Поняття назвали на честь того самого Маккіавеллі, що у шістнадцятому столітті написав політичний трактат «Державець». Саме там він, зокрема, серед усього іншого, що стосується держави та управління нею, описав принцип того, як отримати і втримати владу. Пізніше його прізвище використали, аби описати вже сучасне поняття у психології, поведінку, яку можна охарактеризувати коротким відомим висловом «мета виправдовує засоби». Тільки от Маккіавеллі цього не писав.
Справжні його цитати можете зараз побачити на екрані. Трохи інший сенс, чи не так? Але це не завадило назвати макіавелізмом особливості міжособистісного спілкування деяких людей, які у цьому самому спілкуванні схильні до різних типів маніпулювання, для досягнення бажаного, звісно. І тут давайте згадаємо, що таке психологічні маніпуляції, а саме різні способи впливу на інших людей з метою досягнення власних цілей. Це не обов'язково підступні способи типу шантажу, обману чи газлайтингу. Це можуть бути і більш прийнятні для суспільства методи – похвала, компліменти, подарунки тощо. Саме тому іноді не просто розрізнити маніпуляції від неманіпуляцій. У будь-якому разі головне не способи маніпуляції, а намір того, хто маніпулює. У цьому випадку це насамперед вигода для маніпулятора. Ось так іменем людини, яка просто написала відомий політичний трактат, який відповідав і описував ту епоху, назвали цілу модель поведінки. Як комплекс, макіавелізм охоплює такі риси: раціональність, маніпулятивність, хитрість, цинізм, безжальність, знижена емоційна чутливість. Людина з високим рівнем макіавелізму ставиться до людей більше не як до суб'єктів, а як до об'єктів. Для неї вони – це засіб досягнення своїх цілей. Ну і, звісно, знає, як і ким маніпулювати. Може й не знати, але все приходить із досвідом і курсами від гуру особистісного зростання. Звісно, жартую. Незважаючи на це все, такі люди не будуть маніпулювати і обманювати двадцять чотири на сім. Бо, нагадую, це не розлад, це контрольована поведінка, система цінностей, якщо хочете. Тому вони легко будуть підлаштовуватись під реалії, де можна маніпулювати, де це може призвести до поганих наслідків. Вони це все передбачають. Якщо ви хочете дізнатися, якою мірою подібні риси макіавелізму виражені у вас, вам допоможе шкала МАК чотири – тест на макіавелізм, за основу тверджень якої спочатку взяли цитати із праць Маккіавеллі, потім, звичайно, переробили, але основа залишилася. І наостанок, психопатія. Про неї нещодавно вийшло ціле велике відео, але двома словами. Це особистісні риси і поведінка, пов'язані з недостатньою емпатією, зниженою тривожністю, антисоціальною поведінкою, безжалісним ставленням до інших, імпульсивністю і пошуком нових відчуттів. Тут говоримо про субклінічну психопатію, тобто явище, яке знаходиться в межах норми. Ці всі риси, звичайно, дуже пов'язані, бо, наприклад, макіавелізм передбачає, що людина буде маніпулювати іншими, не зважати на їхні почуття, на догоду собі, що доволі важко зробити маючи високий рівень емпатії. Тому, так би мовити, на допомогу приходить психопатія, субклінічна, звичайно, яка якраз і допомагає заплющувати очі на свої можливі негативні емоції через власні ж дії, не переживати і не перейматися, бо такі люди вважають, що можуть це робити, і це їхня перевага над іншими. Тут уважно, не кажу, що емпатичні люди не здатні маніпулювати іншими. Маю на увазі масштаб і відчуття після цих маніпуляцій. Шанси того, що в них прокинеться совість, набагато більші, ніж у людей з більш вираженими психопатичними рисами. Взагалі думаю, що необхідно розмежовувати тих, хто час від часу використовує маніпуляції, від тих, у кого дуже виражений макіавелізм, бо це не одні й ті самі люди. Важливою особливістю всіх цих рис характеру в аспекті темної тріади є відсутність психічних розладів, які можуть впливати на формування чи прояв таких рис. Пояснюю. Наприклад, якщо у людини є нарцисичний розлад чи психоз, чи той же антисоціальний розлад особистості, діагностований лікарем, не можна говорити про темну тріаду, бо в таких випадках йдеться вже саме про психічні розлади, які значно впливають на характер, міжособистісні стосунки, на всі сфери життя людини. А темна тріада стосується саме характеру, який, хоча інколи може здаватися умовно надто психопатичним, але насправді не є патологічним. Водночас у людей із темною тріадою у характері протягом їхнього життя, як і у всіх інших, можуть бути певні розлади, які аж ніяк прямо не стосуються їхньої тріади, такі як депресія, наприклад. Взагалі, хоча конструкт темної тріади передбачає, що всі компоненти об'єднані і пов'язані одне з одним, є також і думки про те, що це все-таки три окремі риси, які, звичайно, взаємодіють одна з одною, але існують нарізно. А їхнє об'єднання в один конструкт допомагає їх вивчати. Однак дослідники вже виявили кореляцію між усіма темними компонентами, що зрештою підтверджує, що їх можна розглядати разом. Серед інших особливостей, які пов'язують складові тріади, їхня направленість, а саме на ставлення до свого «я», на жорстоку взаємодію з соціумом і встановлення у ньому своєї домінантності, знижена емпатія, маніпуляція у поведінці. Також усі вони негативно корелюють із такою особистісною рисою, як доброзичливість. Це складова частина однієї з найпоширеніших моделей рис особистості – великої п'ятірки. Це означає, що у людини з дуже вираженою темною тріадою доброзичливість і все, що їй властиве, співчутливість, доброта, чесність, будуть мало виражені. Існують інші погляди на темну тріаду. Деякі дослідники вважають, що всі три компоненти настільки схожі, що їх навіть можна звести до однієї – психопатії, тобто макіавелізм і нарцисизм як її форми чи прояви. Але як саме темна тріада впливає на життя людини?
На перший погляд комусь може здатися, що такі особливості характеру заважатимуть індивіду, але ні. По-перше, ще раз нагадую, що це не розлад. По-друге, самі риси хоча й можуть спричиняти проблеми у стосунках, взаєминах, але насправді самі собою не є дезадаптивними. Наприклад, вони можуть допомогти досягати своїх цілей, успіху в кар'єрі, взагалі самореалізації, особливо в комбінації з іншими сприятливими факторами. За умови, звичайно, що психопатичні риси дуже маловиражені, бо якщо ні, це означає більші проблеми в тих самих людських стосунках через імпульсивність, знижений самоконтроль, антисоціальну налаштованість. Це стосується і взаємин в сім'ї, і колег на роботі, і сексуальних партнерів. У будь-якому разі такі люди більш успішні в ролі лідера, аніж у звичайних робочих стосунках із такими ж колегами. Головне – це отримати цю роль лідера. Як і багато інших психологічних і психіатричних явищ, поняття темної тріади залежить від поняття норми у суспільстві, яка, якщо це стосується характеру людини, як ми знаємо, може змінюватися і змінюється. Щоб визначити підвищений нарцисизм чи макіавелізм, потрібно спочатку визначити так званий здоровий нарцисизм чи макіавелізм, тобто той, який перебуває у межах норми, тобто притаманний більшості. Спеціалісти, власне, так і розробили тестування темної тріади, але будь-яка норма може змінюватись, і про це слід пам'ятати. Статистично тріада більш поширена поміж чоловіків. Цікаво те, що тестування показує, що найбільше цей феномен проявляється у людей молодого віку, потім показники нижчі. Трудності з дослідженнями також виникають через методи дослідження, вимірювання, а саме анкетування, в якому людина самостійно обирає відповіді, тобто самозвіт. Такий підхід має свої недоліки, які можуть псувати результати. Взагалі зрозуміло, що люди з описаними рисами схильні до маніпуляції і брехні. Так само вони схильні до цього під час заповнення тестів. Також дослідження ускладнюється тим, що темна тріада – це не патологія, а один із варіантів норми. Особливість характеру. А інструменти вимірювання зі свого боку більше розраховані вже на вияв більш патологічних рис. Але все тече, все змінюється. І ось інші дослідники запропонували доповнити існуючу концепцію ще одною рисою, а саме садизмом. У такий спосіб утворилася темна тетрада. У цьому випадку також йдеться саме про субклінічний садизм на повсякденному рівні. Він доповнює інші риси і, здається, є тим самим елементом, якого не вистачало в минулій концепції, тим, що дозволяє людині бути достатньо жорстокою чи жорсткою. Ця концепція сьогодні, мабуть, навіть більш популярна, ніж тріада. Якщо вам цікаво, що мають на увазі, коли говорять про такий садизм, це спостереження за чиїмось стражданнями, чи заподіяння комусь шкоди та отримання задоволення від цих процесів. Приклади такого: сексуальне насильство, вандалізм, жорстоке поводження з тваринами, кібербулінг. Приклади прийнятні в нашому суспільстві – це перегляд різних жорстоких шоу, фільмів, ті ж бої без правил, та навіть гра у так звані жорстокі відеоігри, але це точно не значить, що всі люди, які дивляться такі шоу чи мають таке хобі, садисти. Є й інші причини, чому подібне може подобатися. До слова, про жорстокі ігри та їхній вплив вже було багато відео і на цьому, і на архівному каналі. Посилання будуть в описі. Цікаво також те, що сексуальний і повсякденний садизм інколи розділяють. Звісно, якщо все за згодою. Садизм так само має різну інтенсивність вираження від низької до високої. Ще говорять про те, що навіть чотири особливості не охоплюють все різноманіття темних особистостей, і навіть позитивні якості, якщо вони надто виражені, дуже просто можуть стати негативними. Той же перфекціонізм, коли його багато, може заважати і перфекціоністу, і тим, хто навколо. Є ще поняття так званої світлої тріади, створене як протилежність темній. У це поняття увійшли риси, що поєднуються у тому, що ми називаємо хорошою людиною. Тобто це про альтруїстичних добрих людей, які орієнтуються на гуманістичні цінності. Якщо про самі риси, це віра в людство, гуманізм і кантіанство. Останній термін пов'язаний з Еммануїлом Кантом, його філософією. У контексті концепції світлої тріади ця риса окреслює пріоритетність людини як особистості, її цінність перед усім іншим. Однак ця концепція того, чому і які люди добрі, не така цікава, як те, чому люди бувають. Воно і зрозуміло. Темна тріада звучить загадковіше, та й від людей, які її мають у характері, можна очікувати різних негативних, так би мовити, сюрпризів. Та й саму світлу тріаду окреслили насамперед на противагу темній, щоб показати, що все-таки є спільне і між хорошими людьми. Тріада – малодосліджене поняття, особливо порівнюючи з поняттям тієї ж психопатії. Більш детальні дослідження цих негативних рис, того, як вони поєднуються, продовжуються. Як і будь-які інші риси особистості, вони мають три критерії – це послідовність, стабільність та індивідуальні відмінності, тобто послідовний і стабільний вияв певної поведінки з індивідуальними особливостями. Наприклад, людина, яка має риси темної тріади в двадцять років і виявляє їх і на роботі, і в стосунках з партнером, буде їх виявляти у цих сферах і через двадцять років. І в двох людей, звісно, темна тріада буде виражатися в поведінці неоднаково.
Темна тріада в армії. Мій досвід. А тепер давайте поговоримо про конкретний приклад, з яким стикнувся в армії часів АТО. Не те, щоб він був один, однак той, про який будемо говорити, напевно, найяскравіший, про який майже точно можу сказати, так, це була людина з темною тріадою. Чому майже впевнений? Ну, тому що здебільшого це проявлялося у старших офіцерів стосовно мене. Сержант чи солдат умовно не міг проявити риси темної тріади до молодшого офіцера, банально через армійську структуру ієрархічного підпорядкування. А от той, кому я міг бути теоретично підпорядкований, міг. Офіцер Т, будемо називати його так, про якого кажу, був переведений до військової частини, де я на той момент служив, без підвищення, що тоді багато казало про його рівень службової компетентності. Для тих, хто не знає, у той час в армії перевід із підрозділу в підрозділ без підвищення і відношення часто означав якісь проблеми, конфліктність, невиконання наказів, некомпетентність чи якийсь великий косяк, типу втрати цінного майна в дивних обставинах. Якийсь час усе було ок. Офіцер поводився тихіше води, нижче трави, знайомився з обстановкою. На це в нього пішов приблизно місяць-півтора. Це якраз був прояв макіавелізму. Люди з темною тріадою, як уже казав, не починають у новому середовищі зі скандалу чи агресії. Зазвичай. Вони шукають тих, хто не зможе дати їм відсіч, і тих, кого можна використовувати для якихось своїх планів чи практичних цілей, як ото просування по службі. Однак це ж не все. Іншою частиною справи для офіцера був пошук сильних, владних, вищих за нього офіцерів в ієрархії, яким він і буде надавати плоди своєї праці, пов'язаної з використанням нижчих. Бо в раціональному аспекті макіавелізму важливе не саме використання когось, а продуктивне використання для підсилення росту свого статусу, позиції. Не забуваймо про нарцисизм, який і підживлюється в такий спосіб. Як це виглядає на практиці? Сталася якась надзвичайна подія. Наприклад, нетверезий мобілізований із зарядженою зброєю на посту. Ніхто не постраждав, але начальник штабу вже подумав про все можливе, що могло статися, і отримав кілька додаткових сивих волосин. На нараді офіцер Т добровільно викликається бути відповідальним за службове розслідування і найшвидше розв'язання питання. Хоча це не підпорядкований йому підрозділ, не його сфера діяльності, і взагалі він не знає, як робити службові розслідування. Але в нього є мішень, молодий рептилоїд, який щось шарить у роботі з документами, має навички. Хоча це теж не підрозділ Рептилоїда. І от офіцер Т, користуючись своїм вищим званням і з благословення начальника штабу, починає грузити мене лівою роботою. Мій безпосередній у той час командир зробити нічого не може, бо теж нижче званням. У підсумку доводиться робити службове розслідування, підпис на якому ставить офіцер Т, збираючи плоди не своєї праці. Єдине, що зміг зробити, довести йому нераціональність його вимог щодо того, що дії мобілізованого були кримінальним злочином. Офіцер Т уже був готовий посадити чоловіка, аби ще більше показати, який він хороший виконавець. Хоча людина розкаялась, голову попелом посипала, а постраждалих фактично не було. Ну і до дембеля винуватцю було ну місяць-два. Це якраз той самий прояв садизму. Якщо ви думаєте, що це все, о ні. Це був лише початок моєї <clears throat> яскравої взаємодії з офіцером Т. Він ходив на головах, підставляв усіх, кого міг, щоб виставити себе хоч трохи, але кращим. Він зневажав, принижував і карав за дрібниці мобілізованих чоловіків, які йому годились у батьки. В якийсь момент я звик щоразу, коли його бачу, чую замість звичайного голосу крик, бо така в нього була звичка спілкуватись з тими, хто нижче, в ієрархії тільки криком. Звичайно, коли поруч були офіцери вище за нього, це одразу вимикалось. Півроку офіцер Т усіх навколо заїбував. Інакше як мразь особовий склад його не називав. Однак нарцисична частина його тріади перемогла інші частини, і він зробив помилку. Він звик принижувати всіх, хто не мав погона вище його, і якось натрапив на перевірку зі штабу військового округу, де полковник виглядав як мобілізований, без погона ходив полігоном, вивчав обстановку. Звісно, офіцер Т почав кричати на нього і принижувати, ну бо звичка. Мовляв, той нікчема ходить щось, не працює, ще й з пузом як вагітний. Полковник на диво вислухав офіцера Т, не перебиваючи, що дивно, але як є. А потім повідомив, хто він, і повів крикуна до його ж командира. Звичайно, я цього всього не бачив, але свідки у всіх подробицях мені це переповіли. Як ви розумієте, у офіцера Т після цього служба в нашому підрозділі не залагодилася. Через рік, як мені відомо, він так само, як і до нас у минулому, перевівся до іншої військової частини, без підвищення на аналогічну посаду. Напевно, і там створював те ж саме, що і в нас. Але я вдячний офіцеру Т. Він несвідомо показав мені багато речей і явищ, які до того навіть не міг уявити в контрактного офіцера, що в майбутньому зберігло мені багато нервів і допомогло уникати підстав від схожих осіб. Ну і не слід забувати, що офіцери в армії навіть зі складним характером не так часто схожі на офіцера Т, саме тому був шокований його поведінкою. Він і деякі інші, яких насправді не так багато, це більше виняток, а не правило. Ну і треба зазначити, що приклад офіцера Т – це приклад неурівноваженої темної тріади чи тетради.
Були інші, яких бачив, але їхні пріоритети були більшою мірою направлені на стрімке кар'єрне зростання, отримання влади, ніж на задоволення садистичної компоненти. Висновки. Наприкінці хочу нагадати вам, що все, про що тільки но говорив, це все більше про абстрактні поняття, які описують людську поведінку, не психічний розлад, а модель того, як певні люди з певними особистісними рисами можуть поводитися у суспільстві. Ну а можуть і не поводитись, навіть маючи ці риси. Це вже більше їхній особистий вибір. Взагалі зараз усе ще доволі популярні різні тренінги, коучі, які навчать за десять занять, як протидіяти справжньому маніпулятору, чи навпаки, як за допомогою маніпуляцій завоювати дівчину чи хлопця. Тож, так, оця тема з культивуванням та одночасно обороною від темних рис актуальна в нашому сучасному світі, у якому ще й епідемія нарцисизму на марші. А на цьому будемо завершувати. Нагадую, у нас є Discord-сервер для платних підписників від одного долара, де періодично граємо в кооперативні ігри, спілкуємось на різні теми, від психології до ай ті. А також для підписників рівня офіцер вже є десятки годин подкастів про війну, мілітарку, військову психологію, психіатрію, загальний стан медицини в Україні. І де я жартую дідівські жарти про військову психологію і бюрократію в армії. Доєднуйтеся. Канал вашої нібіріанської ящерки також можна підтримати за посиланнями в описі. На вибір два варіанти на ваш смак – Patreon і BuyMeACoffee. Потім розрахуюся з вами класичними матеріалами про кризову і військову психологію з оглядами та розборами відеоігор, звичайно українською. Нагадую, що всі патрони можуть поставити питання у коментарях під відео на платформах підтримки та в особистих повідомленнях. Ці питання обов'язково побачу і відповім у межах своєї компетенції. А ці поважні пані та пани вже підтримали канал. Шана та дяка. Підтримуйте україномовний YouTube. Вірте в З С У. Все буде Україна!